Якщо тобі від вісімнадцяти до двадцяти двох і ти вже маєш можливість виїжджати за кордон, то подумай про те, щоб е, мати можливість її водити за кордоном, отримавши безпосередньо посвідчення водія в Україні, яке дає право керувати за кордоном. Тому у вас є можливість зараз, поки вам є вісімнадцять років, вже е, пройти е, навчання, причому теоретичне навчання можна пройти в нас і в онлайні, воно коштує чотири п'ятсот, це не так дорого. Е, І після того, як пройти е, навчання, приїхати, здати теоретичний іспит і записатися на практику, від'їздити практичні заняття, здати практичний іспит і отримати посвідчення водія українське, яке дійсне в країнах Європи і навіть більше. Тому, якщо цікава ця пропозиція, пишіть. Нові групи в нас стартують на десяте вересня, це буде група в вісімнадцять нуль нуль, яка займається, і на дев'ять тридцять група ранішня, вона стартує через декілька днів, це п'ятнадцятого вересня. Тому це найшвидші групи, які в нас є, і ви можете прийти, долучатися навіть в онлайні. Це досить зручний формат, і приїхати в будь-який час потім і записатись на теоретичний іспит. Тому це досить швидко, просто і не втрачати час і можливості. І це, до речі, найдешевший варіант, який на сьогоднішній день у нас є можливий. Тому чекаємо вас, подумайте про це. Якщо ви батьки таких дітей, дайте їм таку пропозицію, можливо, можливо, їм буде теж цікаво. Тому думайте, знайте і чекаємо вас. Пишіть.